З першого гранту я придбала це крісло, ось ця підставка для педикюру, також оця етажерка була, оця лампа, настіль, настільна поличка, ось ці гелі придбала, лаки також, вбудовану витяжку. Вона дуже потужна і витягує весь пил, тому вже в легені мої нічого не потрапляє. Вже коли отримала другий грант, це я придбала ось цей стіл, оце гарне крісло, підставка для рук, стерилізатор ультразвуковий дуже класний і витяжка для педикюру. Вона дуже, дуже мощна. Люди приходять, бачать, що у мене дуже зручно, дуже затишно, є все необхідне для манікюру і тому записуються нові. Завдяки цій програмі я змогла більш розвинути свої можливості, досягла фінансових успіхів. Також я більше часу проводжу зі своєю родиною і займаюся улюбленою справою.